Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Саша Матвеєв. Сьогодні хочу поділитися цікавою, важливою і потрібною інформацією щодо перетину кордону по статусу Укр, по втраті його, по відновленню його і щодо перетину кордону з дітьми, також по статусу Укр, з PESEL UKR. Зараз поясню, що і до чого. Вас попрошу підтримати це відео вподобайкою та не забудьте підписатися на канал. Отже, 2 дні тому мав цікаву розмову, до мене зателефонувала одна з моїх підписниць, щоб запитати, що їй робити в певній ситуації, яка з нею трапилася на кордоні. А з такою ситуацією я вже стикався, моя сестра рідна з дитиною перетнала кордон, мала таку ситуацію, і, звичайно, така ж сама ситуація сталася з підписницею, яка до мене зателефонувала. Отже, їхала вона до Польщі, мала статус Укр, ДІАПЛ, все гаразд, все добре, виїхала з Польщі там на 20 днів чи на 15, не пам'ятаю, ну, тобто не протермінувала цей термін. І при поверненні в Польщу її пропустили по безвізу. Ну там майже пів автобуса чомусь так вирішили Страж Гранічна, що вони їх пропустять по безвізу, в них він був. Для чого вам статус Укр, що ви їздите туди-сюди? Це, до речі, трапляється, я не скажу, що це буквально кожен день чи так дуже часто, але час від часу трапляється, що прикордонна служба, Страж Гранічна Польщі, вирішує для себе, що люди зі статусом Укр, їм же він не потрібен, нехай їдуть собі по безвізу. Ну, але потім в людей проблема. І от людина перетнула кордон по безвізу, і що робити далі? Ну, взагалі-то є два випадки, що можна зробити. Можна поїхати далі по своїх справах в Польщі вже, але в терміновому порядку звернутися в Ужон чи в Гміну, щоб вам відновили цей статус Укр, тому що якщо нікуди не звертатися, а ви далі будете по безвізу, то цей статус Укр після 30 днів скасується, ну і ви втратите всі можливі пільги, які вам надає цей статус. І другий випадок – це одразу, чи там за якийсь дуже короткий термін виїхати з Польщі і знову заїхати. І знову-таки наголошувати, що ви їдете по статусу Укр, по ДІАПЛ, по всіх документах, що ви не протермінували 30 днів, що вам потрібен цей статус, ви не хочете його втратити, показувати всі відповідні документи, це і PESEL Укр, і ДІАПЛ в телефоні, для того, щоб вас пропустили. Скажу по практиці, що так воно і робить. Моя сестра, як їхала, вони заїхали теж по безвізу, бо в них не відкрилася Дія, не було нормального інтернету, і їх пропустили по безвізу. Вони повернулися одразу до України, заїхали знову і заїхали вже, звичайно, по статусу Укр. І тут така сама ситуація, 2 дні тому телефонує жінка, я їй це саме розповів, і вона, якщо я не помиляюся, сьогодні, чи можливо вчора, ще мені не відписала, до речі, Мала перетнути кордон по статусу Укр, ну і потім мені написати. Я сподіваюся, що коли вона подивиться це відео, вона мені відпише, як пройшла процедура перетину кордону вже ось з такою ситуацією. Я думаю, що все гаразд, все нормально, і вона заїде по статусу Укр. Це щодо першої ситуації, яка трапляється, тому що реально я отримую такі запитання, отримую такі дзвінки, такі повідомлення щодо перетину кордону, як, що і робити, чому так стається. Ну, прикордонна служба Польщі деколи вирішує такі питання таким чином. Тобто вони не хочуть запарюватися, статус Укр, це треба вносити туди-сюди, а тут взяли, подивилися, проштампували паспорти і поїхали далі. Ну, буває, після такого є маленька проблемка, яку можна вирішити. Друге питання – це коли ви їдете з дітьми через кордон, маючи статус Укр. Теж трапляються випадки, що, наприклад, ви можете перетнути, а дитину не пропускають. Або в дитини злітає статус Укр, або ще якісь нюанси, і немає інакшого виходу, і вас не пропускають. Чому таке трапляється? Це трапляється в тому випадку, коли ви, наприклад, батьки, маєте дітей, і ви зробили статус Укр для себе, для жінки і для дітей, підв'язали до свого статусу Укр, але в моменті ви отримали, наприклад, карту побиту. Ви подались на карту, отримали. В такому випадку ваш статус Укр вже злітає, тому що після отримання карти побиту статус Укр не діє. У вас вже інший документ, який вас легалізує на території Польщі, вам він вже не потрібен. І, звичайно, що і в такому випадку втрачається статус Укр для дитини. Ви то зможете виїхати з Польщі, наприклад, в Україну по карті побиту, і можете взяти дітей, і вони з вами теж виїдуть, і вони теж з вами виїдуть з Польщі. Але з поверненням ви зможете заїхати, бо у вас є карта побиту, а діти по статусу Укр вже до вас не приєднані, вже цей статус Укр буде недійсним. Тому тут треба зважати, коли у вас змінюється статус в будь-яку сторону, вам потрібно буде заново подавати дітей на статус, легалізувати, робити візу, відновлювати безвіз, можливо, ще якісь маніпуляції. Це треба знати, пам'ятати і в випадку такому робити. Також дуже часто задають мені запитання, людина собі зробила статус Укр і дитині зробили PESEL Укр. Але не під'єднали до своїх документів, не зробили дитині повноцінного статусу Укр. Ви знаєте, що повноцінний статус Укр – це Дія.ПЛ, М-обиватель реєстрація і PESEL Укр. Доросла людина може це самостійно зробити. Дитина з 13 років. А діти до 13 років, вони мають бути підв'язані під статус батьків. І якщо цього не зробити, то в дитини немає повноцінного статусу Укр. Тобто вона може перебувати на території Польщі, як і дорослий, без статусу Укр. Але при виїзді за кордон і потім поверненні в Польщу її не пропустять, тому що вона не має статусу Укр. А інші документи, ну, скоріше за все, вони будуть протерміновані, тому вас не пропустять. Це теж треба враховувати і зважати. Звичайного песеля Укр недостатньо, щоб отримати статус Укр. Страховка при перетині кордону.
Я про це вже, не знаю, мільйон раз сказав, говорив, і далі люди запитують, і реально запитують щоденно, чи потрібна страховка при перетині кордону. І я, як і говорив колись, говорю і буду говорити, страховку ніхто не відміняв. Її, якщо зараз не перевіряють або перевіряють менше, то це не є причина її не робити. Навіть якщо ви їдете за кордон на кілька днів, вас можуть і мають право її запитати і перевірити. Якщо у вас її немає, то вас можуть не пропустити. Скоріше за все, якщо перевірять і вас її немає, вас і не пропустять за кордон. Тому страховка при перетині кордону обов'язково має бути. Можна надіятися, що її не перевірять. Я також вже мільйон раз нагадував і наводив свій приклад, як я їздив через кордон, і мене ніколи не питали, десь там один <clears throat> раз з 10 мене запитали, ну, я, звичайно, мав, тому без проблем. Але вона обов'язково має бути, тому що вона є в переліку обов'язкових документів при перетині кордону за межі України. І ще одне також досить часте запитання. Якщо в мене, наприклад, протермінована карта побиту, і я зараз в Польщі, чи можу я поїхати у відпустку в іншу країну? Чи, наприклад, в мене віза теж протермінована, чи можу я поїхати в іншу країну? Чи в мене закінчилися дні по безвізу, чи можу я поїхати в іншу країну? Друзі, запам'ятайте, якщо у вас є статус Укр, повноцінний, Дія.ПЛ, електронний документ, який визнається всіма країнами Європейського Союзу, PESEL UKR, все гаразд, то ви можете поїхати за межі Польщі не довше, ніж на 30 днів із поверненням. Так, ви можете, якщо це країна Європейського Союзу. І та країна визнає електронні документи, які надає Польща. Але карта побиту Польщі, віза польська, робоча чи будь-яка інша, видана Польщею, чи безвіз, і якщо вони протерміновані, то тільки Польща дозволяє на своїй території перебувати таким документом. Ну, тобто і людям з такими документами. Протермінувалася карта, але не маєте статусу Укр. Ви можете перебувати на території Польщі без жодних проблем. Те саме віза, те саме безвіз. Але за межі Польщі ви вже їдете під свій страх і ризик. Тобто ви виїхати можете. Вас, звичайно, випустить Польща, чи в Україну, чи в іншу країну. Без проблем. Але чи та інша країна при перевірці документів вам не вліпить штраф і депортацію з поверненням в Польщу, то вже питання. Скоріше за все, якщо ви потрапите на таку перевірку, наприклад, навіть в Німеччині, тобто у вас немає статусу Укр, у вас є протермінована карта побиту чи віза, ви поїхали в Німеччину, вас зупиняє поліція, і що в такому випадку ви повернетеся в Польщу.
Так і по інших країнах. Тому це треба пам'ятати, знати і зважати на це. Ви можете подорожувати по Європі, але з дійсними документами або з Дія.ПЛ, тобто зі статусом Укр повноцінним. В інакшому випадку не можна. Це не дозволено, і як би там лояльно до нас не ставилися європейські країни, вони чітко дотримуються тих законів, які зараз діють. Друзі, ось такою інформацією, такими інсайдами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою та не забули підписатися на канал. В описі під відео я залишу посилання на мій телеграм-канал і на мій instagram. Всіх раджу приєднуватись туди, підписуватися і знати більше. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.